У закладах освіти Подільської громади продовжують відкривати класи безпеки. Так, днями такий клас відкрили на базі закладу загальносередньої освіти номер 4. На захід завітала і заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна.
У нас сьогодні чудова подія. Ми відкриваємо черговий третій в громаді клас безпеки. Поступово в всіх закладах загальносередньої освіти Подільської громади будуть відкриті такі класи, адже сьогодні, в сьогоденні, під час того, як триває повномасштабна війна, безпека вас, діток, це саме головне. І тому ми всі працюємо над тим, щоб зробити середовище безпечним.
У класах безпеки проводяться заняття з правил пожежної та мінної безпеки, а також дій у надзвичайних ситуаціях. Тому тут для учнів облаштовані всі зони з необхідним обладнанням від ДСНС та дитячого фонду ЮНІСЕФ Ukraine, які допоможуть здобувати корисні та якісні знання з безпеки життєдіяльності.
Сьогодні в нашій Подільській громаді відкрився черговий клас безпеки. Ми дуже раді такому відкриттю, тому що класи безпеки – це місце, де ми можемо цікаво проводити час з дітьми, спілкуватися з ними, розповідати їм щось цікаве та дізнаватися багато корисної інформації для нас від наших найменших мешканців громади.
Так, з нагоди відкриття тут же був проведений єдиний урок з безпеки за участю рятувальників, поліцейських та вихователя з безпеки.
Пройшов дуже цікавий урок безпеки. Провели ми, рятувальники, спільно з поліцейськими та спеціалістом з безпеки в освітньому середовищі. Думаю, що дітям було цікаво, все сподобалось, вони отримали корисні знання, гарні враження та позитивний настрій.
Наприкінці діти мали змогу приміряти бойову форму та спорядження пожежників, від чого отримали масу позитивних емоцій.
Ну, дуже цікаво, перший раз міг приміряти форму, на якій ходили на пожежу і все інше. Нам розказували, як потрібно було <clears throat> поводитись з мінами, що не потрібно йти в заборонені місця і все інше.
Мені дуже сподобалось відкриття. Сподобалось, найбільше всього сподобалось переміряти форму.
Відтепер завдяки класу безпеки маленькі мешканці Подільської громади будуть знати більше про безпеку свого життя. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.